Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотів б надати вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Bosch, а саме модель GWS 13-125 CIE. Розпакуємо дане пакування, подивимось, що всередині, розповімо про її технічні характеристики та розглянемо її переваги. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що всередині йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Крім того, йде додаткове руків'я з антивібраційною системою, металевий захисний кожух, ключ для зміни розхідних матеріалів, флянець, гайка та сама кутова шліфмашина. Отже, комплект постачання розглянули, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 1,3 кВт, діаметр диску 125 мм, різьба М14, кількість обертів регулюється від 2800 до 11,5 тисяч обертів на хвилину. Тип інструменту професійні. Джерело живлення – мережа. Оброблювальний матеріал – метал, камінь, дерево або пластик. Вага інструменту складає 2,3 кг. Країна-виробник товару – Німеччина. Країна реєстрації бренду – також Німеччина. Розглянувши технічні характеристики інструменту, перейдемо до його переваг. І першою перевагою даної кутової шліфмашини буде наявність константної електроніки. Саме завдяки константній електроніці дана кутова шліфмашина підтримує оберти навіть при важких завданнях. Далі бачимо наявність антивібраційного руків'я. Саме завдяки цьому руків'ю вібрація від кутової шліфмашини знижена на 50%. Корпус редуктору також виконаний з металу. Далі бачимо можливість регулювання кількості обертів. Саме завдяки цьому можемо працювати з такими матеріалами, як дерево чи пластик. В місці з'єднання мережевого кабелю з корпусом він досить гарно прогумований та захищений від зламу. Далі хотілося б сказати, що зміна положення кожуху в даній кутовій шліфмашині відбувається завдяки спеціальному важелю. Саме тому це відбувається досить легко, а сама система дуже надійна. Звертаємо вашу увагу, що незважаючи на те, що в даному комплекті, згідно артикулу постачання, не йдуть розхідні матеріали, ви можете одразу їх переглянути та придбати на нашому сайті. Найпоширеніші розхідні матеріали будуть в описі до даного відео. Окрім того, ви можете одразу зібрати набір техніки, наприклад, акумуляторної, також на нашому сайті завдяки спеціальній функції. На цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ви можете ставити їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю дадуть обґрунтовану відповідь та допоможуть підібрати інструмент. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте великі пальці догори та підписуйтесь на наш канал. Вам подякував за перегляд, дивіться нові та цікаві огляди. Також дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого. До нових зустрічей!